Березень – це місяць жіночої історії. І в такий місяць, я вважаю, гріх не читати книжки від жінок, про жінок і для жінок. І ось моя підбірка з трьох книжок, власне, з цієї категорії. Три дуже класні історії про цікавих непересічних жінок. Перша – це одна з моїх улюблених книжок, які я прочитала минулого року. Це «Освічена» Тари Вестовер. Це мемуари дівчини, яка виросла в сім'ї мормонів, у якої було дуже непросте дитинство і загалом непроста доля. І вона кинула виклик своїй родині, вона кинула виклик мормонським традиціям, звичаям і правилам і пішла вчитися, власне, щоб стати освіченою. Це жорстока, але неймовірно захоплююча і надихаюча історія, і я дуже всім завжди раджу цю книжку. Друга книга – це Wild або Дика Шеріл Стрейд. На жаль, мені здається, цієї книги немає в українському перекладі, але якщо хтось її знаходив українською, будь ласка, напишіть в коментарях. Я вважаю, що це просто злочин, якщо цієї книги немає перекладеної, тому що це також дуже мотивуюча і неймовірно цікава історія однієї жінки, яка, коли їй було 26 років, вирішила пройти такий хайкінговий маршрут в Північній Америці, який називається Pacific Crest Trail. Цей шлях пролягає від мексиканського до канадського кордону зі Сполученими Штатами, і вона пройшла більше ніж 1000 кілометрів. Це було дуже важко, як фізично, так і морально, але цей шлях, він допоміг справитися їй з якимись своїми проблемами і негараздами, і пройшовши всі ці випробування, вона повернулася іншою людиною. Я була просто вражена історією Шеріл Стрейд і часто думала про те, а чи змогла би я пройти такий непростий шлях. І остання книжка, яку я теж щиро всім серцем люблю, це «Там, де співають раки» Делії Овенс. Це така трохи казкова історія для мене. Це історія однієї дівчини, яка виростає серед дикої природи, серед диких боліт штату Північна Кароліна чи Південна Кароліна. У неї нещасливе дитинство, в цій родині аб'юзивний батько, вона абсолютно ніяк не соціалізована, вона не ходить до школи. Єдина її розрада – це природа навколо неї, вона любить за нею спостерігати і вивчати її. В цій історії також є такий собі любовний трикутник, і взагалі головна героїня Кая, вона дуже така романтична дівчина, і ми, як читачі, проходимо з нею, власне, все її життя і дивимося, як вона змінюється. Там ще є така детективна лінія в цій історії, що мені особливо сподобалось. Тому дуже сильно рекомендую цю книгу. Я знаю, що вона багато кому не подобається, там багато описів природи, але якщо вам такий вайб і такий неспішний темп подобаються, то я думаю, що і ця книжка теж сподобається. Якщо на цьому відео буде більше ніж 20 лайків, то я зніму другу частину, де розкажу про ще три книжки про жінок.